Наприкінці минулого року волонтерська група «З рук у руки» відновила волонтерські поїздки на схід України. Це була перша поїздка після Херсону, яка, м'яко кажучи, закінчилася не кращим чином. У перші дні після підриву Каховської ГЕС ми, повернувшись із поїздки з Донбасу, одразу організували термінову поїздку в Херсон для допомоги постраждалому населенню. Разом з нами тоді власним бусом поїхав пастор церкви «Ковчег» Ігор Фень та капелан Олег Кривенко. Їхали двома бусами, забитими гумдопомогою, яку встигли зібрати протягом дня. У Херсоні тримали контакти з волонтерами благодійного фонду «Місто сили», де ми вивантажили основну гумдопомогу. У перші дні після підриву ГЕС у місті катастрофічно не вистачало волонтерів та координації між ними. Нам запропонували допомогти у порятунку людей із підтоплених районів. І ось, прибувши на місце, ми тільки й встигли одягнути засоби безпеки, як потрапили під обстріл САУ. Усі присутні зазнали контузію різної ступені тяжкості, і троє з нас отримали осколкові поранення. Найбільше постраждав Руслан Сімонов.
Я хочу подякувати Богу. Буквально біля трьох годин тому я і ми разом з хлопцями були біля цієї машини, я був в машині. Божа милість. Я впав сюди, донизу. Осколок.
Автомобіль Олега Мельничука внаслідок обстрілу вийшов з ладу. Доставити Руслана до лікарні нам вдалося іншим автомобілем. Ось, Руслан, твій бронік. Плити цілі.
Олег, на.
Оце, Руслан, сідлушка, де сидів в момент прильоту Олег. Прикинь.
Ми обіцяли панамку. Питання, ну що, держіться, бережіть себе, разом до перемоги, тільки так, слава Україні!
Евакуювати сам постраждалий автомобіль нам допоміг наш спільний знайомий киянин Євгеній Ткач, який вже не один рік приводить до ладу автомобілі для військових. І ось, через кілька операцій на руці, Руслан Сімонов, перебуваючи в Києві, знайомиться з військовим, який також лікувався після поранення, та розповідає йому історію свого волонтерства. В свою чергу цей військовий пропонує віддати свій джип, який треба привести до ладу, пофарбувати і відвести на фронт тому, кому він потрібен.
Прибули до нашої столиці. Ось стоїть Євгеній, здружилися. Ну і Євген так слухав мої розповіді різного роду. І каже, я хочу передати свій особистий автомобіль джип хлопцям на передову.
Мирного неба і все буде Україна.
Акуратно, тільки обережно. Да, це я мене діло. Ну, якось їдемо.
Їдемо якось до перемоги.
Да.
О, гримани козаки! Майстри наші. Приємна несподіванка, приїхали поміряти хаб, а машинки вже покрашені. Прудко наші майстри все зробили. І дуже гарненько. Виїжджає машинка з покрасочки. І знову наш майстер Юрій за кермом. Гурчить звір. Майже готовий їхати виконувати бойові задачі. Потім скажемо, кому він іде в подарунок.
Скарби добра праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту на тебе.
Нагрілося. Свіча заработала.
Сейчас, Саня. Опа. Вот так.
Да. Ну, уже получше.
Наша школа залучилась до підтримки наших героїв, захисників, які боронять нашу неньку державу. Ми хочемо, щоб кожна людина, яка проживає на нашій на території України, на землі, щоб долучалась до допомоги, плели сітки, робили окопні свічки і та ті самі донати на дрони, на машини. І якось залучалось більше людей, ніж зараз. Тому що якщо б залучилась вся країна, допомагала кожен день, кожну хвилину нашим захисникам, можливо, і війна б закінчилася набагато швидше. У нас тут є для наших захисників топори, щоб їм треба дрова рубати, щоб вони зігрілися, не були холодні, і молоточки. Тут є все. Отакі молоточки хороші, качественні, якісні. І ще солодке ось. Це засоби гігієни. Носочки теплі, хороші.
Вообще бомба. Давайте будемо брати. Тут солодощі все. Не все, оце, що ми несемо. Все, щасливо. Хай Бог благословить, благословить вас, наших захисників, і чекаємо їх з перемогою. З перемогою, тільки з перемогою.
Давай я буду носить, а ты... Я могу и носить, и снимать, <laughs> успевать.
Це нашим військовим. Дякую.
Це нам на різницю ж?
Да.
Эстетика, декорации базарной, короче. Будем сало брать.
Да.
Через нього можна буде, якщо що.
Дорогі наші захисники, передаємо вам наш лубенський маленький подаруночок. Хочемо, щоб ви скоріше верталися живими, неушкодженими. Ми вас любимо, чекаємо. Всього вам самого найкращого. Хочемо, щоб наш подаруночок вас трошки зігрів у тих окопах і на всіх позиціях. Дякуємо вам, що ви за нас дбаєте, захищаєте і ждемо вас додому всіх. Це вам від Лубенського м'ясного павільйону.
Ось завітали до Тараса.
Провокатор. Хай може в чому поможе. Скорейшей победы, здоров'я, будьте цілими живими.
Сублімати, компоти, а компоти.
Тут і на супи, і на компоти, і на все, що хочете.
Так, ну потом будеш знімати відео.
Так? Ось меда, ось Костя.
Слава нації!
Плитоноски і розгрузки.
Ми вже по...
Ага. Благодійний фонд «Дефендер», е, як завжди, трохи передає медичних препаратів, медичного обладнання для наших захисників на передову. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт. Вон, привез вам медицины.
Нам? Это не нам, это парням.
Ну, щоб ти не передати. Да.
Місто збору не міняється.
Сьогодні завітали в церкву Ковчег капілан Володимир.
Вітаю. Рідке мило, вівсяні пластівці є швидкого приготування, що можна просто кипятком залити. Е, також спагетті, рис і консерви. Так що можна безпосередньо брати з собою на позиції чи куди там, щоб зручно хлопцям було. Хай Господь їх благословить і береже.
Здрасте.
Здрасте, що це ми носимо?
Кошечкам, собакам.
Це печиво у нас. Звідкіля печиво?
Діадор, постоянні військові волонтери, постоянно снабжають нас печивом на ноль.
Нам погрузи.
Клейонка і шприци. Яди для мишей.
Да, я...
Шприци.
Це для чого? Перчатки там, да?
Гарного дня вам, миру і добра.
Держіться там, чекаємо.
Завітали в магазин Будмакс. У дівчат стоїть скринічка на потреби З С У.
А ззаді приклеїть?
Завдяки небайдужим людям, таким як ви, так воно і йдемо разом до перемоги.
Отакого вистачить?
Я думаю, так. Да.
У день виїзду, коли майже все було завантажено і звезено, джип, який мав їхати на фронт, потрапляє в Д Т П. І поїздка переноситься ще на кілька діб.
Поміняли хаби.
Та все ж заплановане вдалося здійснити, і в назначений день ми вирушили на схід.
Зараз вони нагрузять.
Угу. Оцю всю гору треба розпхати у два автомобілі. Включаємо Тетріс.
Забираємо.
Тетріс в дії.
Зверху лучше, чуєш, Жека?
Да. Ні, ще.
Так, відкрилося. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть.
Ну тут одностороннє движення. Цього разу з нами поїхав Євгеній Ткач з дружиною та волонтер Віктор Пашкевич.
Ну що, вирушили у подорож нашу. Вітя за рулем. Гонимо хлопцям транспортний засіб, джип.
А ми зараз попробуємо. Ні одна стяжка.
Оця штука висіла тут кругла.
Ми перший раз через Ізюм їхали, оцей дом розбитий посередині, з лівої сторони другий дом розбитий був посередині. То ото е, в тому домі, коли ми перший раз їхали, то куча ще не була розібрана. І знаєш, Сань, що саме цікаве?
Що?
Що в тому домі, в, в цьому розбитому, то белье сушилось, тобто хтось жили. Пленка була заклеєна і белье на балконі сушилось.
Здравствуйте.
Дрова грузив. О, Санька бездельник.
Опа.
Час от Жені були. І виїхали з утра, думали одразу.
Ще і таке трошки.
Хліб, вона ось хліб.
Одну Юрки?
Ну, одну вам, беріть.
Да. Юра, забирай, оце тобі. Так, там третя намальована, ну нічого.
Я щас сюди оце заберу.
Тушонку, це пацанам домашня. Це от наша каша, це дівчата роблять у нас. Меду, пацани.
Мед.
Мед.
Олію.
Хліб у ящик дайте.
А, оце, оце ж ми ці пакети, що з школи. Можна по одному по пакету. У нас сколько? Чотири точки. Там десь чотири пакети є.
Держи. Пацанам пойдуть на позицію.
То я думаю, піду.
Ну все, забирай.
А ну дивись, що це?
Ну це ж Наталка грузила, дивіться, розділяйте.
Огірки.
О.
Хрустящие.
Е, тепер дивися, там є тушняк такий е, в білих коробках.
Вам. Це одна вам.
Так бери.
Да, ввечері сіли, з'їли.
Медицина Дефендер.
Це Дефендер передав.
Светочка, ваш корм буде кормити котики оцих хлопців. <laughs>
Шапка Мономаха. Щось випадає.
Це ще шапка випадає.
Да.
І вам на транспортний засіб зробили, ти бачиш, які файні обереги.
Все, дякую вам велике.
Так, ключі і документ.
Саня, матюки вирізай зразу тільки.
Нарешті добралися до нашого Дмитрія, не буду називати підрозділ, всі їх так знають. І привезли отакий автомобіль шикарний, який цю історію ви вже в курсі, да? Коли я був поранений, лежав, лежав в лікарні, і київський хлопець, той так само поранений, військовий, подарував свій особистий автомобіль. От, він приїхав до нас в місто, пройшов обслуговування, зробився, він пофарбувався. Це завдяки нашим благодійникам була оформлена така страховка з нульовою франшизою, ну, тобто хороше страхування, мало ли яке Д Т П. Ну, да. Ну і вручаємо ключі. Все остальні в деталях там вже ось будуть. Машина посвячена отцом Георгієм. Ось резину трошки підкинули, це Женя, тот же ж власник цього авто. Оце всі зусилля, які ремонтувалися, це завдяки добрим людям і, е, так сказати, благодійникам всім. Поэтому всім велика подяка.
Да, дуже велика вдячність, хто приймав участь в цьому.
Да.
Всі знають, які на наших напрямках, які потреби в автомобілях, як вони життя спасають і взагалі. Що це розходник. Вони дуже часто розбиваються. В будь-якому випадку вони врятують життя. Я дуже вдячний цій людині, яка цей автомобіль передала. Я знаю, що він теж військовий. Знаю, що після поранення. Бажаю йому здоров'я. Дякую за такий подарунок. В дуже хороші руки вона попадає, так що не переживай. Думаю, що ми побачимося ще з ним.
Ви, ви просто мусите це зробити.
Пожмемо руки. Да, стопудово. І все буде Україна. Дякую.
Сам власник, там комплект резини, який ми там вже замінили, там ще є два колеса.
Ага. Ага.
Оце чемодан з інструментом, поняв?
Ага. Ага.
Оце леєчка тобі, насосу, то про що я балакав. Тут корми, то, що передала Оксана Куманок, да, Ігор Фень, шоста школа, Світлана Железняк, Наталочка, Блік магазин.
Оксана, да, да. Угу, угу.
Ну, в общем, всі добрі люди, які ну, допомогли нам у цій поїздці. Тобто ті, що і заправляли нас, і донатили.
Понял, понял.
Ну, в общем, просто без них би цього б і не, і не вийшло. А воно ж сітки, воно бачиш, ото шоста школа.
Длинно, интересно. Да, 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 бачу, бачу.
Так, тепер знакомий.
Вы же помните, фотографии никуда не выставляем. Не виставляємо, я розумію, це все нам.
Ні, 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 боже збав. Ну, вже одну витяг.
Бери. А, так відкривай, можеш туди сразу.
Значить, підкормимо їх, Люсь.
В машину нічого не влізло, така не цікава.
Ну, ти знаєш.
Конечно, конечно, я ж не проти.
Оце кровозупинне, це тип.
Висловлюю подяку Левченку Володимиру і його дружині Ані за е, оце біленьке, тепленьке одіяло. Воно просто мощне. Спасибо, дуже вдячний.
Дружківка. шість чи скільки годин вечора. Вивантажились. Пустий вже бусик. Зараз підзаправляємося, п'ємо каву і додому. Робота зроблена на все.
Мене заберіть мене.
Там собачих кормів.
Давай. Обогрев.
Давай, давай. За, спі... за спокій.
Спасибо, спасибо вам.
Точно.
Дядя Женя. Радий був бачити теж. Саня. Давай. Я, тільки я триста, ёлки-палки, все.
Може, можуть всі їздити на дальню.